Налаштування годинника. Дивимось, ліва верхня — це світло. Ліва нижня ми перемикаємо режим. Зараз стоїть головний час. Перемикаємо. Секундомір. Будильник. Нажимаємо на головний час, буде мігати. Це означає, що ми можемо щось змінити. Це буде секунди. Праву верхню ми їх збиваємо до нуля, потім праву нижню ми можемо міняти, що хочемо. Наступне буде години. Праву верхню ми додаємо в плюс і так по кругу буде. Це у нас двадцять чотири, двадцять чотири формат. Якщо ми підемо по кругу, буде дванадцятий формат. Ось. Можна зажимати. Буде бігати, двадцять четвертий поставимо. Потім ліву, праву ми нажимаємо, міняємо на хвилини. Потім буде мігати місяць, мігає день місяця, день неділі. Знову мігає секунда, щоб зберегти ліва нижня. Потім ми йдемо на секундомір, праву верхню запускаємо, праву верхню зупиняємо, ліва, точніше права нижня, збиваємо до нуля, потім будильник. Так само права нижня мігає, це у нас чотирнадцятий на будильник стоїть, на десять хвилин, так само права, щоб на хвилину перейти, права нижня. Міняємо праву верхню, правою нижньою зупиняємо. Нічого не мігає, значить нічого не, не налаштовуємо. Потім ми можемо правою верхньою міняти. Це On, це будильник включен, в, в, в цей, да, включен. C N M, якщо я правильно бачу, це означає, якщо ви це включите, кожну годину нову, він буде просто там блимкати. Там п'ятнадцять нуль нуль невеличкий звук, там шістнадцять нуль нуль невеличкий звук. Показує, що нова, нова година. Це будильник, це помітка, що нова година наступила. Разом вимкнули, не горить, не працює. Потім в режимі будильника можна зажати праву і послухати, як буде будильник грати. Не працює. Так, і головний час. Все. І це якраз можна трошки вправо так видвинути, і потім стрілочки налаштувати, потім знову внутрі його сховати. Вся настройка. Зверху це буде світло, але в, в день не дуже видно, а ось вночі тут дуже гарна підсвітка, вона приємна, тому так працює.